Всім привіт! Е, Мене звати Інна Ковальчук, і сьогодні у нас е, в студії подкасту «Спільнота» в гостях Діана, СЕО технологічної відеоагенції АМ. І сьогодні ми поговоримо про тренди в твоєму напрямку, е, тренди в продакшені, про те, як споживають контент, про те, як е, важливо розуміти взагалі, для чого потрібен бізнесу відеоконтент сьогодні. І перше моє питання, от насправді мені дуже цікаво, чому от зараз, да, відео краще насправді заходить, ніж інші е, формати? В чому перевага і, можливо, є якісь дослідження, да, або вже на досвіді там відеоагенції?
Ну, насправді ще з часів е, братів Люм'єр майже <laughs> нічого не змінилось. Тобто завдяки відео можна розповісти історію, показати щось, проявити емоції якісь, навчити людей і так далі.
Так. Угу. Угу.
Тому навіть сьогоднішніми технологіями можна взяти телефон, щось записати, і ти якийсь меседж донесеш людині.
Угу. Угу.
І це буде мати таку перевагу перед книжками, де ти не можеш читати емоції.
Угу. Угу.
Тобто емоції треба <laughs> уявляти, коли ти книжки читаєш, а відео воно може показати.
Угу. А чи є от різниця між українським і міжнародним споживанням контенту? Ну, якщо порівнювати, тому що, наскільки я знаю, у вас кейси як і українські, і міжнародні. Тобто вам є з чим порівнювати.
Мгм.
От поділись, цікаво.
Е, Є такий нюанс, що ми <laughs> дуже довго залежали від е, е, країни, з котрою були <laughs> сусідами, так?
Так.
Е, і вона мала вплив на нас. Е, зараз потроху все змінюється.
Угу.
Що можу на даний момент сказати, що у нас дійсно дуже добре в Україні зараз почали розвиватися саме україномовні проекти, саме відеопроекти, і бізнес більше звертається там до відео, до анімації, до подачі, до стилю сучасних, не, не, не таке, як там було.
Так. Угу. Угу. Угу.
От.
Так.
І щось ми саме, самі прогресивно придумуємо, видаємо, вже раніше такого не спостерігалось.
Угу. Угу.
Е, можу сказати такий момент, що в Україні е, популярне відео. Е, якщо ми беремо Англію, то там більше так навіть два де люблять.
Угу. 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 Ну от про формати, які от зараз тренди в анімації, да? От якщо ми говоримо от про Україну, да, от ви виробляєте там три де формати, анімації, там якісь інші формати.
Угу. Угу.
От розкажи більш детальніше про тренди і от формати, які ви реалізовуєте.
Е, насправді важко сказати, <laughs> щось назвати трендовим, що от буде постійно працювати.
Угу.
Ми відштовхуємось від е, задачі клієнта, від того, що треба досягти.
Угу. Так.
Якщо приходить до нас замовник е, і каже, я там хочу пояснити, як працює мій застосунок або там мій бізнес, е, тут, звісно, що буде дуже класно працювати два де-анімація.
Угу.
Можна пояснити по застосунку все, навчити людину працювати з застосунком і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ми розмов... говоримо про більш такі технологічні моменти, про якісь гаджети, можливо, то тут три де, бо в три де-шці можна змоделювати в програмах там клавіатуру, наприклад, або мишку якусь, або якесь устаткування.
Угу. Угу. Да. Угу.
От.
Угу.
А по відео, ну, відео це більш таке, я б назвала, пряме інтимне спілкування з клієнтом.
Так.
Відео дозволяє робити як і внутрішній контент, чисто для компанії, щось навчити, бо, звісно, що у нас зараз є велика проблема з кадрами, і якраз от е, відео цю ситуацію рятує, бо дуже е, багато людей, котрі записують навіть такі посібні матеріали, щоб навчились, і ми навіть для, у себе маємо таку е, збірку відеоматеріалів, де вчимо співробітників, як там виконувати ту чи іншу задачу.
Угу. Угу. Ну, насправді так. Я от особисто теж дуже багато чула, е, ну, от такої інформації, що, звісно, що є дефіцит е, кадрів у всіх галузях наразі.
Мгм.
І от такі відеоформати це є оптимальним рішенням для оптимізації, ну, кадрової якоїсь структури і поясненням, да, там, або робочої інструкції і так далі.
Мгм.
Тому тут дійсно це оптимізовує, мабуть, все ж таки от такий формат. А скажи, будь ласка, а, ну, наразі ей ай формат, він дуже, да, типу, залучується в різні напрямки бізнесу.
Мгм.
І як він а, залучується у вас? Типу, ви використовуєте якісь застосунки в тому числі, а можливо, він витісняє десь е, вашу працю?
Мгм.
Звісно, що він не може е, замінити повністю людину, ну, це неможливо, да, об'єктивно, але як застосунки, да, можливо, він покращує роботу.
Мгм. Е,
Чи може ви використовуєте щось, да, ну от. Угу.
Ми спостерігали таку ситуацію, коли ШІ кон-, ШІ почало розвиватися дуже так активно.
Так.
Всі <laughs> почали боятися, що дійсно там почне виштовхувати. І я порівняла цю ситуацію з тією, коли комп'ютери, звичайні комп'ютери почали бути більш доступними людям, і всі їх боялись, типу, ой, нас там замінить все.
Угу. Так. Угу.
А як виявилось, навпаки, комп'ютер став таким незамінним помічником в роботі, що ти вже без нього <laughs> ніяк.
Угу.
І по факту навіть телефон – це такий персональний твій комп'ютер, де ти можеш там все зберігати.
Угу.
Те ж саме і з ШІ.
Угу.
Тобто ШІ ми розглядаємо на даний момент як помічник.
Угу. Угу.
Він нам допомагає багато в чому, навіть там починаючи з якихось рутинних робочих моментів, там е, з прописуванням як задачі, там, і з розумінням якогось матеріалу і так далі.
Так. Мгм.
Е, І дійсно з закінченням того, що завдяки багатьом програмам ШІ, котрі зараз кожен день вих- <laughs> виростають як е, г- г- гриби після дощу, е, можна створювати навіть з нуля повністю контент відео.
Мгм. Да, да. Мгм. Мгм.
Ну, або відео, або там анімацію анімаційну.
Відеоконтент. Ну, і, да. Мгм. Мгм. А, а скажи, е, от, ем, ну, комунікуючи, да, з бізнесом, які головні, от, основні такі проблеми ви бачите, коли там клієнт до вас заходить і замовляє там, ну, якийсь відповідно для себе формат?
Мгм.
Яка є проблематика?
Е, На жаль, на ринку України ця проблема поки що нікуди не ділась, це маркетинг.
Мгм.
Бо якщо ми говоримо про малий і середній бізнес, багато хто думає, що можна просто зробити відео і все, <laughs> ти там, вибачаюсь, бу- будеш гребсти гроші е, лопатою, і все у тебе буде гарно.
Да. Мгм.
І е, багато клієнтів, котрі до нас звертаються, і до наших там колег, партнерів, е, вони дійсно приходять і кажуть: давайте ми там зробимо швидко відео і, і все, і закриємо <laughs> задачу.
Мгм. І воно вирішить всі наші проблеми, да, бо продажі зростуть ікс сто.
Так. І, і вони думають, що одним відео це можна зробити, і все.
<laughs> Мгм.
А тут ми вже пояснюємо, що, ну, це системна робота, тут треба підключати дійсно і аналітиків, і маркетологів, е, і знімати не одне відео, і дивитися, відштовхуватись від аудиторії.
Мгм. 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 Мгм.
Бо, наприклад, дідусь, <laughs> він якийсь так, котрий там потрапить на вас, е, на ваш YouTube, він може не зрозуміти матеріал, котрий ви там будете подавати в якомусь такому, ну, форматі молодіжному, більш молодіжному.
Мгм. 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 Ну, насправді на сьогодні це дійсно, е, проблема, тому що, е, ну, будемо відверті, зараз, е, ну, часи, да, коли у нас війна, а, бізнесу насправді дуже важко, але з тим дуже багато з'являється нових проєктів, і ось це несистемне розуміння або не маючи просто досвіду, тобто є продукт, є бажання, але розуміння, як цю систему побудувати, немає.
Мгм. Мгм. Мгм.
І, е, це має бути розуміння, що це має працювати в комплексі, тобто стратегічно підходити до, якщо ви замовляєте відеоконтент, то у вас має бути якийсь умовно план, назвемо це простими словами, план, е, планування, яке вам дозволить отримати ось цей бажаний результат.
Мгм.
Можливо, от у вас є якийсь кейс, умовно, от фейл, да, коли от замовили, замовили, е, у вас, е, послугу, да, на відео там ф-, формат, е, з розумінням того, що там буде, я не знаю, мільйон, е, звернень потім, і, ну, по факту для них це зливання коштів, не отримали результат. Можливо, щось в досвіді було таке цікаве.
Ну, е, саме у нас мені важко назвати, бо ми якось так з, з перших днів е, визначили для себе, що не будемо робити відео заради відео, е, і постійно там намагалися щось придумати таке.
Угу. Да. Угу.
Клієнти розповідали таку ситуацію, що, наприклад, не проаналізував е, аудиторію, або просто віддавши е, підрядникам, котрі е, не вникли вглиб продукту, е, їм видали на фініші результат, котрий е, ну, не відповідає не те, що очікуванням, а котрий е, навіть філософії продукту не відповідає.
Да. Угу. Угу.
І багато хто дивиться там ту ж рекламу, е, він не може е, зв'язати цю рекламу і продукт.
Угу. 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 А як, е, от, е, якщо ми говоримо останні там три роки, да, коли у нас е, почалась повномасштабна війна, чи змінились формати запиту навіть?
Мгм.
Чи змінився запит, ну, до створення відеоконтенту? Бо все ж таки у нас ринок дуже змінюється зараз, да, і е, про те навіть як е, комунікує бізнес, як він е, створює креативи, вони відозмінені все ж таки. От чи відчуваєте ви теж якусь різницю? От там до і після, назвемо так.
Є, е, є, п- і, якщо чесно, дуже великі такі зрушення в позитивний бік.
Мгм. Так.
Е, Раніше <laughs> робили контент, ну, щоб там показати щось красиве, е, я не знаю, там не, не дуже вглиб дивились.
Угу.
А зараз же ж відштовхуються від навіть е, е, соціальних якихось моментів, бо бізнес стає все більше і більш соціально відповідальним, е, рі- різноманітні проекти залучаються, і багато компаній, е, вони формують взагалі своє бачення навколо якихось ідей.
Угу. Угу. Угу.
І, ну, варто подивитись на ту ж Аврору, Нову пошту.
Угу. Так. У них є ідеї і сенси, да, тобто.
Так, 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 так.
Угу.
І, і, і це їх мотивує, і, в принципі, це п- прив'язує до е, продукту споживача.
Угу. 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 А, а от е, якщо е, про ваш досвід, да, от більше поговорити, от з якими запитами зараз найбільше до вас звертаються?
Мгм.
Це от е, що саме? Ну, типу, можливо, якісь галузі є окремі, да, от які найбільше зараз звертаються так за останній час.
А, хоч е, ай ті-сектор у нас е, трішечки просів, е, але все-таки багато продуктів нових створюється е, по різним напрямкам, е, починаючи там з медицини, закінчуючи просто там якимись корисними додатками і так далі.
Мгм. Так. Угу, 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 угу.
Е, м, Ну і взагалі Навіть не зна-, не, не знаю.
Ну, якщо поговорити, у вас є ж якісь типу галузі, які от більше там звертаються, да? От якась е, ніша, яку ви бачите, що от найбільше, наприклад, до вас приходять.
Мгм. Мгм. А, ну, можна сказати, що це ай ті, агро, е, якісь технологічні компанії.
Так, ага.
І, до речі, от в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році, я так д-, дивлюсь статистику з партнером, е, збільшується, е, рівень запитів саме технологічних компаній.
Угу. Угу.
Це якісь устаткування, якісь там, я не знаю, пристрої і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, або
А це більше українські компанії чи це міжнародні?
українські стартапи, українські компанії, котрим там десять-двадцять років, і вони нарешті в-, дійшли до того, що треба себе якось презентувати, треба себе якось показувати в Європі.
Угу. Угу. Угу.
От кейс був, е, одна компанія з Харкова.
Угу.
Е, я спілкувалася безпосередньо з власницею ко-, компанії. Вони робили устаткування для агросектору, різноманітні там, е, шнеки і так далі.
Угу. Угу.
А, і, м, коли розпочалось вторгнення, у них все розбомбили, все погоріло, і власниця прийняла рішення перевести в Польщу бізнес.
Угу. Угу.
Е, але, як виявилось, <laughs> вона там не закріпилась і зараз повертається в Україну, але вже більш така підготовлена, е, і для цього вона прописує повністю і змінює повністю маркетинг компанії.
Угу. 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 Круто, насправді, от е, те, що зараз створюється дуже багато технологічних е, проєктів, стартапів, це дійсно факт.
Мгм.
І а, от просто такий приклад, е, у мене нещодавно була комунікація, це про наш бізнес, mm-hmm.
Мгм.
з харківським ай ті-кластером молодіжної ради. Е, Це молоді студенти або та молодь, яка от розвиває, е, бізнес або створює стартапи саме в Харкові, да, не дивлячись на, на ті жахливі обстріли, які там просто щодня зранку до ночі, але з тим там створюється бізнес і розвиваються реально нові програми, ну от саме просування технологічних от таких от стартапів або там різних інших бізнесів із різних галузей.
Мгм.
І насправді от, е, стартапи або новостворені компанії дуже потребують от, е, такий напрямок, як у вас, да?
Мгм.
Ну, це говорить про що? Про презентацію свого продукту. Дуже багато ж компаній потребують фінансування, і тому дуже залежить від того, як компанія зможе презентувати свій продукт. Бо будемо відверті, все ж таки ось ця обкладинка, як її запакувати, вона є важливою.
Так.
І від того, як сприйме там міжнародна спільнота, вона про-, побачить цю саму презентацію і зацікавиться цим продуктом. Тому мені здається, що в цьому напрямку роботи просто не початий край, але дуже важливо, щоб було ось це розуміння, і це теж питання, мабуть, все ж таки більш глобальне для створення таких програм, які будуть, ну, от розповідати навіть, з чого потрібно починати.
Мгм.
От як нас нас вчили, там, я не знаю, розмовляти ще в дитинстві, да, от А, Б, В, так і тут, скоріш за все.
Мгм.
А от скажи, м, от які е, три речі, ну от умовно, да, якщо ми вже говоримо, має знати бізнес перед тим, як замовити е, відео? От, не три, ну може, от якийсь топ. От, можливо, ви для себе щось відокремили, да, що от ці запити ми беремо, або не вистачає вам інформації. От що повинен знати бізнес перед тим, як до вас прийти?
А, знову ж таки, ідея, <laughs> навіщо це відео взагалі?
Угу. Угу. Угу.
Е, потім для кого?
Угу.
Е, п- ну і третє, а що далі?
Угу.
Коли там все це, це, все це зробиться, що далі робити?
Угу. Угу.
Тобто стратегія якась повинна бути прописана.
Угу. Я зрозуміла. А чи потрібно взагалі, от, е, чи замовляють, точніше, у вас ем, якісь короткі формати, я не знаю, там для, е, ну, якщо ми беремо YouTube, да, є YouTube Shorts, наприклад, або там Reels знімають для Інстаграмів. Це ж теж е, має бути якось стратегічно підхід до цього.
Е, Звертаються маркетологи <clears throat> е, зараз, е, ну це вже важко назвати трендовим, але е, поєднання відео е, з три D.
Угу. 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 Угу.
Наприклад, у б'юті-сфері дуже активно це використовують, коли там знімають якийсь гарний краєвид в, в місті, там в Києві або там в якомусь в Одесі, е, і там продукт з'являється, на туш або ще щось.
Угу. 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 Да.
І це дає змогу тестувати програми, е, тестувати рекламні е, кампанії і дивитися, як публіка реагує.
Компанія. Угу. Угу. Угу.
І таким чином у тебе буде не одне відео, котре ти там <laughs> місяць робив, а, а ти відносно швидко це робиш, е, і це дійсно дає по фінансам тобі тестувати і дивитися в- буквально в прямому режимі, як працює і, і як реагує аудиторія.
Да. Угу. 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 Просто є ще такий міф, насправді, і от теж комунікуючи з багатьма, що, ну, відео — це дорого. Ну, типу, замовити, я не знаю, там, о, якщо от говорити, да, от про саме послугу, ну, різні формати, залежить там від формату, що це прям космічно дорого, але насправді, якщо розбирати деталізацію, ну, типу, це не настільки витратно, наскільки може бути потім той результат, який ви можете не отримати.
Угу.
Тому ві- відеоконтент — це дорого чи ні?
Я б не сказала.
Угу.
Е, Виходячи з того, якщо правильно підійти е, до, до зйомок і так далі, то це
Угу. Угу.
в майбутньому може тобі принести дуже великі плюси.
Мгм. Мгм.
І ти дійсно можеш як і бізнес свій вивести на новий рівень, так і заявити про себе не тільки в Україні, а й за кордоном.
Мгм. Мгм. Мгм.
Зазначу, що та ж Pepsi-Cola, верніше Coca-Cola, вона, якщо не помиляюсь, більше вісімдесят чи дев'яносто відсотків прибутку чисто на маркетинг віддає, і, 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 і вони вже без цього не можуть.
Мгм. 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 Ну, це вже такий бренд, який е, позиціонує вже дуже багато років себе, і це зрозуміло.
Так.
Е, дякую тобі за розмову, е, за ваш досвід. І насправді я б хотіла сказати от всім е, компаніям, е, неважливо, там технологічні, виробники або в цілому бізнесу, що до всього потрібно підходити стратегічно, з плануванням, з розумінням того, що ви хочете від цього отриму-, отримати. Бо е, одне відео не вирішує питання, да, ну, в цілому бізнесу, бренду, компанії. Тому формуйте свої запити завжди правильно. Якщо вам потрібна не допомога, скажімо так, в цих напрямках, завжди є до кого звернутись. Е, я тобі вдячна за розмову.
Дякую.
Слава Україні!